24 лютого 2022 року – це дата, яка назавжди закарбувалася в моїй пам'яті та пам'яті мільйонів українців. Цей день навіть через 3 роки повномасштабної війни я добре пам'ятаю на звук, запах, на смак. Адже життя розділилося на до і після. Поліський район був повністю окупований з перших днів війни. Окупація була швидка. Війська зайшли і відразу окупували громаду. Пам'ятаю перші дні окупації. Це неймовірне бажання всіх єднатися, допомагати. До нас приєднувалося все більше і більше людей. Ми налагодили цілодобовий зв'язок всіх вулиць села, організувавши чергування відповідальних людей погодинно. Ми власними силами оборювали село, щоб село не потерпіло від пожежі під час можливих обстрілів. Зорганізувалися у забезпеченні населення продуктами харчування, а саме налагодили підвіз молока з навколишніх ферм, доставляли до кожного будинку особисто, мололи зерно та просіювали його на муку для випікання хліба. Ось ця єдність людей стала тією опорою, яка дала змогу протистояти великій біді. Ми віримо в ЗСУ, віримо в перемогу і в мирне небо над головою. Слава Україні!
Ранок 24 лютого 2022 року в усіх українських сім'ях розпочався приблизно однаково. Звичайно, що ми не були готові до таких новин, ми не знали, що робити, не могли спланувати наші наступні дії. В другій половині дня ми вирішили, що наша сім'я має об'єднатися, зібрали свої речі, речі дітей та переїхали до матері чоловіка. 25 лютого я прокинулася від вибухів, які були чути в межах міста. Це було між третьою та четвертою ранку. І тільки тоді прийшло усвідомлення того, що ось бойові дії поруч. В період окупації над високим проявом людяності став вчинок власника рибного господарства, яке знаходиться на території громади. Власник господарства дозволив своїм працівникам здійснювати вилов риби зі ставків та абсолютно безкоштовно роздавати її жителям. Власне, виловлена риба стала основним раціоном багатьох наших сімей. Так як попит на рибу був дуже високий, до вилову з часом були долучені і місцеві жителі. Отак згуртованість місцевих жителів, підприємців, власників господарств допомогла вижити жителям Іванкова в період окупації.
Всі були налякані, не розуміли, що робити, і не могли повірити, що таке може трапитися в 21 столітті. Але, незважаючи на такі обставини, я пішла на роботу. Чуючи гучні вибухи на Гостомельському аеродромі, ми не покидали свої робочі місця, проводили прийом громадян, намагалися заспокоювати один одного, підтримувати, намагалися заспокоювати відвідувачів. В той час ми навіть не уявляли, яке страхіття чекає на нас попереду. Вже 26 лютого по центральній вулиці нашого селища йшли величезні колони ворожої військової техніки, яка складалася більше як з 400 одиниць. Хаотично вона проводила обстріл житлових будинків. Односельці з багатоповерхівок, боячись загинути, ховалися у підвалах будинків, а приватний сектор в погребах. 1 березня 2022 року приблизно о 17 годині полетіла ворожа авіація. І на мій будинок була скинута авіабомба, яка зруйнувала будівлю і у підвалі якої загинули люди. На той момент ми евакуювалися в сусіднє село до батьків, де майже весь час проводили у погрібі, не знаючи, що робиться у селищі, так як було відсутнє світло та зв'язок. Довго перебувати в таких умовах, маючи з собою неповнолітню дитину та внучку, якій на той момент виповнилось тільки 4 місяці, ми не змогли. Для безпеки своєї сім'ї було прийнято рішення тікати далі. Хоча всі шляхи були перекриті, але ми змогли виїхати у безпечне місце. Місцевим мешканцям, у яких не було можливості евакуюватися, довелося жити в постійній напрузі, боячись за своє життя і життя своїх близьких. Але всі люди об'єдналися, намагалися допомагати один одному, гуртувалися і вірили, що скоро все мине.
І я перебувала на окупованій території в своєму рідному місті Буча до 10 березня 2022 року. Надалі неможливо було перебувати, так як почалися жахливі умови, відсутність електрики, світла, газопостачання, постійні вибухи, вбивства цивільних людей, і тому залишатися з сім'єю було дуже-дуже небезпечно.
Виїхали ми 10 березня, але при першій же нагоді повернулися обратно до свого рідного міста. Це було 23 квітня напередодні пасхальних свят. Бучу вже деокупували, почали з'являтися комунікації, налагоджуватись життя поступово. І 25 квітня з колегами ми вже почали безперебійний прийом наших мешканців і Бучі, і всієї громади.
24 лютого 2022 року я прокинулася від того, що за вікном відбувалося щось незвичне. Якісь дивні звуки. Надвигається колона на Ірпінь та Гостомель. На той час, уже, коли ми перебували в бомбосховищі, вже не було ні світла, ні зв'язку, ні води не було і газу не було. Але 25 лютого були сильні бої, підскакували меблі, все, люди підскакували, ми не могли всидіти. Потім на наступний день ми з батьком вийшли на вулицю подивитися, що сталося. А тим, коли ми вийшли, побачили, що в нашу квартиру залетів снаряд, от, і горить все. Ми пішли, спустилися в бомбосховище, взяли відра, ну, людей попросили, щоб нам допомогли. От. Ми пішли до квартири своєї і гасити почали, бо пожежників на той час нічого не було в місті, не було як вийти, допомогу попросити. Вже з 1 квітня сказали, що вже тут нема нікого. Ми пішли вже, попросилися у начальника відділу, я попросилася в пенсійний фонд. Ми перейшли з батьком проживати там. От, так ми залишилися там на деякий час. От, поки моя сестра не приїхала назад додому з родичів своїх, бо ми виїхати не могли. Бо якби ми виїжджали, то колони, які перед людьми були, розказували сусіди, що розстрілювали їх. Потім нам допомагали місцеві начальники ЖЕКу, депутати, пенсійного.
Так, колеги, знаходжусь в кабінеті пана генерала Фатудінова Василя Гайнуловича, який знаходиться в Софіївці і Борщаговці, трошки, мабуть, більше, ніж у мене. <laughs> Принаймні з ремонтом. Хочу щиро подякувати за ту роботу, яку ви робите, по-перше, в такому надзвичайно складному регіоні, а по-друге, подякувати за те, що, незважаючи на небезпеку і 100%, скажімо, невпевненість в тому, що можливо це зробити, ви провели таку операцію з вивезення надзвичайно важливого обладнання для запуску нашого третього ЦОДу. Василь Гайнулович, дозвольте потиснути руку і подякувати, що в такий тяжкий час все-таки бороните нашу країну. Щиро дякую.
Євгеній Валерійович, я щиро вдячний вам за оцінку і хочу вас запевнити, що колектив Головного управління Пенсійного фонду України в Київській області – це потужна, злагоджена команда професіоналів. Всі завдання, які ви будете ставити нам, ми всі їх виконаємо. Я вас запевняю в цьому.
Дякую, Василь Гайнулович.
Дякую.